Мої бузки. Чи любите ви бузок так, як люблю його я? Для мене весна приходить з бузком. Я родилася в травні, і в травні завжди цвів бузок. Цього року весна у нас рання, і бузок зацвів раніше. Перший раз зацвів ось такий простий бузок, не сортовий, але, між іншим, дуже красивий. В моїй колекції ще ось такий бузок. Білий, купчистий, дуже пахучий, дуже пахучий. Всі бджілки на цьому бузочку. Ось такий він у мене вже дорослий, великий кущ. І рядом теж безподобний. Подарок моїх друзів. Ось такий купчистий, прекрасний. Теж дуже пахнючий. Дуже пахнючий. Ось такий. Йому небагато років. Років 4, по-моєму, може 5. Але він вже такий дорослий. Ще в мене є пізній, але він ще не цвіте. Як зацвіте, то покажу.